Вітаю всіх, ви на ютуб каналі Кіно Наближається. Тільки нещодавно стартував серіал «Лицар сімох королівств», а ми вже дійшли до екватору сезону. Після перших двох вступних серій, які фактично знайомили нас з нинішніми справами у Вестеросі, нам нарешті показують головну проблему та ідею серіалу – конфлікт простолюдина з королівською сім'єю. Ну як з сім'єю, з деякими його членами. Тому в цьому відео поясню більше про цей конфлікт, детально поясню деякі деталі цього епізоду та багато іншого. Серія, яка має назву «Зброєносець», символічно починається саме з Егга, який встає якомога раніше, щоб тренуватись для турніру. Хоча пізніше ми бачимо, що це не потрібно буде, бо, по-перше, в цей день ще змагаються високі доми, а по-друге, кінець серії змінює все на сто вісімдесят градусів. Але більш важливе знайомство відбувається трохи пізніше, коли Егг зустрічає сера Робіна Рислінга. Як можна побачити по цьому лицарю, то в нього немає обладунків та коня, бо у перший день Ешвортського турніру він кинув виклик знаменитому Лію Тайрелу, який скинув з нього шолом під час першої битви. Вони зламали ще три списи, тому що довгий шип був надто благородним, щоб цілити списом у незахищену голову супротивника. Зрештою, лорд Хайгардена сильним ударом по нагруднику скинув супротивника на землю. Пізніше, коли Дункан Високий нашкодив принцу Еріону, сир Робін приєднається до суду сімох за переконанням саме Егга. Звичайно, в цій серії не обійшлося без вже стандартних речей. Після того, як ми побачили, як ходить в туалет по великому Дункан та по маленькому Арлан Пенетрі, ми дізнаємося ну дуже важливу деталь цього сезону. У Егга на яйцях росте чорне волосся. У цій серії Егг знову згадує про перше повстання Блекфайр, але цього разу у пісні. В минулому відео я вже розповідав коротко про перше повстання, тому ось тут в кутку залишу посилання на це відео. Але все ж таки малий ще згадує про те, що все повстання завершилося тим, що прийшла армія Дорна та перемогла Деймона Блекфайра. Армія Деймона і королівська армія зійшлися в генеральній битві на Червонотравному полі. Деймон особисто очолив атаку своєї армії на лоялістів, розніс на шматки їхній авангард під командуванням лорда Донала Арена, вбивши Уілла Уенвуда і сера Темплтона. А потім напав на основні сили принца Мейкера. Вихід битви хилився у бік бунтівників, і у разі їх перемоги війська принца Бейлора, які ще не встигли прибути, не змогли перешкодити їм захопити столицю і посадити на престол свого ватажка. Але Деймон Блекфайр, перемігши в завзятому поєдинку одного з найкращих бійців серед прихильників Таргарієнів, лицаря королівської гвардії Гвейна Корбрея, зробив фатальну помилку. Благородно спішився після сутички, щоб його ворога не затоптали, і звелів віднести його до майстрів.
Цей лицарський вчинок Деймона виявився смертельною помилкою. Загальмувавши атаку, він дав час Бріндену Ріверсу та його лучникам з загону зайняти вигідну позицію на гряді за триста ярдів від королівського штандарта Деймона. Брінден Ріверс та його люди почали обсипати позиції Деймона стрілами. Незабаром Кривавий Ворон убив і претендента, і двох його синів. Про бійців, що боролися за Деймона, хтось писав як про сміливців, а хтось інший як про зрадників. Але так чи інакше, за всієї своєї доблесті на полі бою і ненависті до Дейрона битву вони програли. Коли Деймон упав, бунтівники почали відступати, поки Егер Ріверс, який командував правим флангом на початку битви, схопивши чорне полум'я, не перетворив втечу на шалену атаку на ворога. Але кінець битви настав, коли з'явився принц Бейлор Зломи Спис з військом штормових лордів і дорнійців. Він обрушився з тилу на людей Блекфайра, тоді як принц Мейкер згуртував залишки авангарду лорда Арена, тим самим створивши, як співають співаки, незламну ковадло для молота Бейлора, на якій бунтівники були розбиті. Далі відбувається діалог для збільшення хронометражу цього серіалу, бо все ж таки книга «Межовий лицар» не дуже велика, тому приходиться щось додавати. Діалог йде між Дунканом та розпорядником турніру Пламером. Останній пропонує кинути виклик саме Ендрю Ешфорду, щоб той зміг у нього виграти та забрати обладунки. Наскільки я зрозумів, то Пламер домовився з кимось, що Ендрю, який зараз йде лідером у турнірі, навмисно програв Дункану, де останній отримав обладунки Ешфорда. А ось Пламер добряче заробить на ставці, де Дункан вважається аутсайдером, бо він невідомий новачок, не маючи високого роду. Але що стосується канону, то Ендрю на Ешвардському турнірі зламав шість списів з Тібальтом Ланністером, що кинув йому виклик, але все ж таки програв йому. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Далі ми переносимось до турніру, де бачимо поєдинок між Еріоном Яскраве Полум'я та Хамфрі Гардінгом. Під час цього поєдинку ми знову бачимо, як Ег, він же принц Ейгон Таргарієн, зброєносець Дункана, ненавидів Еріона та хотів, щоб Хамфрі вбив Еріона. Але Еріон був з тих Таргарієнів, якому було все одно на честь, а тому вирішив націлити спис не в щит противника, а в груди скакуна, схоже навмисно. Гардинг при падінні зламав ногу. До того він лідирував у турнірному рахунку, тож такий нечесний прийом дозволив Еріону позбутися небезпечного конкурента. Перемогу в поєдинку, втім, згідно з правилами турніру, присудили Хамфрі. Бейлор Зломи Спис наполягав на тому, щоб Гардінгу, що втратив коня, вручили як компенсацію коня самого Еріона. Принц не розраховував на такий результат і розлютився.
У серіалі ми так само бачимо лють та незадоволення Бейлора, який своєю мімікою відчував неймовірний стид за свого племінника. Що цікаво, якщо на минулих поєдинках ще був присутній Мейкер, батько Ейріона, то цього разу його немає. Напевно, через те, щоб не бачити черговий паскудний вчинок від свого сина. Або він просто поїхав шукати своїх синів, які загубилися, Ейгона та Дейрона. Також ми бачимо, що і народ лютує проти такого вчинку Ейріона, який навіть починає кидати каміння у принца. У підсумку все завершується бійкою, і королівська гвардія швидко все припиняє. Дуже цікавим моментом в серії була зустріч Дунка та Ега з гадалкою, яка першому пророкувала велике багатство, більш ніж у Ланністерів, а малому, що він стане королем, а потім загине у вогні при пожежі. І тут варто звернути увагу на пророцтво для Ега, який здогадувався, що це може бути правдою, що він буде королем, а потім згорить. Цілком можливо, що такі пророцтва йому міг казати раніше його старший брат Дейрон, якого називають п'яниця. Але тут можна поговорити і про теорії, бо цією жінкою може бути Брінден Ріверс. Це незаконнороджений син короля Ейгона четвертого Негідного та його шостої фаворитки Меліси Блеквуд. За чутками він був чаклуном та перевертнем. Також можна звернути увагу, що у цієї гадалки на щоці можна помітити якусь пляму. Так само у Бріндена на правій стороні обличчя є велика рудима пляма винного кольору, що покриває частину шиї і заходить на щоку. Дехто вважав, що ця пляма схожа на ворона, намальована кров'ю, і саме через нього Брінден отримав прізвисько Кривавий Ворон. Повертаючись до того, що він був бастардом Ейгона четвертого, то на відміну від своїх братів він боровся саме проти них за часів повстання Блекфайра, а пізніше служив королям. До речі, повертаючись до пророцтва, то варто звернути увагу на дуже сильний спойлер від виробників серіалу. Якщо вже вони розповіли про те, що Ейгон стане королем, то і я додам. Взагалі стати королем для Ейгона звучить на той момент ну дуже дивно, бо його батько четвертий у черзі за престолом, а він на додачу також четвертий син. Про те, що буде з його дядьками, я не буду казати, але по його братам вже зараз видно, що вони виходять зі своєї черги. Еріон мудак, Еймон зараз в цитаделі, а Дейрон просто п'яниця. Що цікаво для фанатів серіалу «Гра престолів», то коли брати розлучалися востаннє, Еймон сказав Ейгону: «Убий у собі хлопця, щоб правити, треба бути чоловіком, Ейгоном, а не Егом. Вбий хлопчика, і нехай народиться чоловік». Те ж саме казав Еймон Джону Сноу у серіалі. Згадуючи слова гадалки про те, що багато хто буде радіти його смерті, то коли він був королем, він був улюбленцем простолюду. Король Ейгон придбав безліч ворогів серед лордів королівства, чию владу хотів урізати. Він узаконив багато перетворень і дарував простим людям права та привілеї, яких ті ніколи раніше не знали. Але кожен із таких заходів викликав у лордів шалену протидію, а іноді й відкриту непокору. Найвідвертіший із його ворогів дійшов до того, що назвав Ейгона кривавим тираном, який має намір позбавити нас наших богоданих прав і свобод.
Крім того, тричі за час свого правління Егон П'ятий посилав війська Залізного трону, щоб втрутитися та відновити порядок на заході, але конфлікти відновлювалися після відходу королівських лицарів. Далі ми бачимо чергову зустріч із Раймоном Фоссовеєм. За каноном, увечері першого дня Раймон знаходить Дунка, який відвідав виступ лялькарів. Дункан представляє Раймона своєму зброєносцю Еггу. Після обговорення турніру та чемпіонів Раймон запрошує Дункана випити вина. Під наметом Фоссовеїв вони обговорюють королівську родину та принців, присутніх на турнірі. У серіалі ми також бачимо, як Раймон ненавидить Таргарієнів, які є загарбниками та любителями інцесту, що не дуже толерується у Вестеросі. Цим монологом Раймона нас потроху підвели до того, що він заступиться за Дункана у битві сімох та захоче вбити когось з Таргарієнів. До речі, у розмові між лицарями Раймон також згадує усіх синів Мейкера – Еріона, Дерана П'яницю та Ейгона, що загубились, та Еймон, якого Фоссовей називає настільки нікчемним, що того відправили вчитись у цитадель на майстра. Звичайно, всі ми прекрасно пам'ятаємо Еймона, якого ми бачили в іншому серіалі «Гра престолів», де він був майстром Чорного замку. Саме він у дитинстві придумав ім'я для Ейгона, бо коли той був без волосся, то голова нагадувала яйце, тому саме Ег, або як у перегляді від Мегого, Бовтун. Далі нас повертають до лялькарів, де Танцель бореться проти дракона та перемагає, але звичайно, що за думкою божевільного Еріона такого не може бути. Будучи на підпитку, він зі своєю охороною напав на балаган лялькарів на міській площі. Ті влаштували виставу, в якій лицар-маріонетка вбивав ганчірного дракона. Дракон зображений на гербі Таргарієнів, так що принц пізніше представив діяльність лялькарів як підбурювання до бунту. Еріон розорив балаган і один за одним ламав пальці лялькарці Танцель. Розмову Дунка та Раймона раптово перериває Ег, який повідомляє, що принц Еріон Таргарієн нападає на лялькарів. Раймон закликає сера Дункана бути обережним, але він уже кинувся захищати їх. Зброєносець одягає шолом і кольчугу, потім кличе кузена та солдатів, щоб вони пішли та підтримали Дунка. Заступившись за дівчину, Дунк збив принца з ніг і завдав кілька ударів, перш ніж його схопила охорона принца. Тут ми вперше в цьому сезоні бачимо Дункана у справжній люті, бо до цього він був лише добродушним бовдуром, або, як його назвав сер Арлан, Дунк Чурбан. Серія завершується тим, що втручання Ега, який відкриває свою особистість Ейгона Таргарієна, рятує межового лицаря від тортур та смерті. Все це відбувається у дуже красивому стилі від монтажерів серіалу, які за короткий час якісно показали шок усіх. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.